Тож дозвольте презентувати своє бачення вивчення творчості Миколи Гоголя у контексті шкільної програми. Тож, зважаючи на неоднозначність сприйняття Миколи Гоголя, вважаю, що необхідно підійти до вивчення його творчості на уроку комплексно і розглянути її з різних боків. Ми знаємо, що Гоголь писав більшість своїх творів російською, але він писав про Україну. Ми знаємо, що Його батько, його батько також писав п'єси, причому писав п'єси українською. Його дід був у війську Богдана Хмельницького, і якраз на основі його образа він і писав, наскільки мені відомо, Тараса Бульбу. Тож, наприклад, Шевченко також писав про любов до України, але більшість свого життя пережив у Росії. І, як на мене, в творчості Гоголя саме дуже багато українських мотивів. І, зокрема, в тих творах, які вивчають за шкільною програмою. Тож, мій досвід підказує, національна та громадянська ідентичність утверджується не лише через традиційні матеріальні символи батьківщини, і тому пропоную зосередитися також на мотивації, логіці та, зокрема, емоціях, адже саме в них, на мою думку, проявляється справжня іноді така прихована сутність, яку людина або не хоче або показувати, або просто іноді не усвідомлює. Як віддзеркалення цієї ідеї думки моєї поезії. Я не буду казати про цвіт калини, ниви, соняхи, культ речей. Не обов'язково любити навіть назву країни. Головне – любити її людей. А, тож, враховуючи тему свого досвіду, я б запропонувала а, такі вправи. А, наприклад, на початку а, вивчення творчості Гоголя, на початку мотивації можна вивести на екран зараз один із таких трендових актуальних мемів італійські тварини, і спитати про письменника якої країни ми будемо говорити сьогодні на уроці, якщо підказка в тому, що автор цього мему з цієї ж країни. І якщо хтось знає історію цих мемів, то може вже здогадатися звідки. Якщо не знає, то підказати, що автором цих тварин є людина із Полтавщини. І, до речі, першим прообразом Бомбомбіні Гусіні став саме український літак «Білий лебідь», який до недавніх пір був на озброєнні України. І, до речі, автор цього мему також родом із Полтавщини. І хоча ці меми завирусилися як італійською, італійською мовою, їх більшість вважає саме італійського походження, але насправді тут про українця і так само, як Гоголь писав російською, але був українцем.
Тож сьогодні про Миколу Гоголя, але не про цього, це персонаж Микола Гоголь, але із аніме, і не про мене. Тож, про Гоголя. І так, одну із вправ, точніше навіть прийом, це аналіз персонажів і в тому числі особистості автора через метафору перевертня. Причому це навіть не ігрова вправа, а саме бесіда, яка може починатися так. Проаналізуйте образ, наприклад, головного героя, чи, можливо, в даному разі навіть підійде образ автора, через, використовуючи метафору перевертня. Тобто, які дві сутності в ньому борються і що спричинило його перетворення. І, до речі, Гоголь колись писав, що не знаю, чи в мене душа українська чи російська, і саме цей уривок з листа й послужив багато в чому причиною для такого неоднозначного сприйняття і того, що, наприклад, деякі дослідники американські, європейські, з Канади вважають його саме російським письменником, в тому числі завдяки цій його фразі, цитаті, можливо, витягнути з контексту. Тож, цю, цю вправу пропоную виконувати через такі етапи. Для початку проаналізувати причини, тобто яке підґрунтя сформувало таку поведінку, чи це інформаційний вплив, чи це пропаганда, можливо, хто вкусив, якщо говорити вже метафорою перевертня. Далі, які дві сутності в ньому борються? Те звірина, де людська, причому яка з них своя власна ідентична, а яка вже нав'язана цією пропагандою. Внутрішня боротьба – це якраз про емоції, про те, що відчуває цей герой, чи що відчуває, можливо, подумати, що міг би відчувати автор, як ці емоції в ньому боролися і на що впливали. Тим паче ми знаємо, що біографії і творчості, і самі твори Гоголя, і його поведінка викликали багато питань. Тож далі маскування та мімікрія, як саме він адаптувався до того середовища, з якої причини, чи це була мета виживання, чи він хотів влитися в те суспільство, і якщо це просто тимчасова адаптація для виживання, то тут ще треба проговорити той момент, що іноді маска може прирости до людини, і людина сама забуває, ким вона є насправді. Тож про це також, думаю, варто наголосити під час аналізу на уроках. Прихована сила агресія. Звірина подоба перевертня може уособлювати і приховану національну таку ідентичність, яка в якийсь момент може вирватися і навпаки дати силу для боротьби. Тобто тут ми можемо говорити і про звірину сутність, як з одного боку щось негативне, але з іншого боку яке щось позитивне. Тобто наскільки людина змогла цю звірину подобу адаптувати і як використати. І підсумком може бути а, аналіз вже результату пошуку цієї сутності, а, до чого ж привела боротьба перевертня за контроль над своїми трансформаціями, а, чи а, допомогла вона людині, чи навпаки завадила і зруйнувала. Тож таку метафору також можна використовувати. А якщо це інтегрований курс з українською літературою і а, вивчення повісті Тараса Бульби, то тут можна проаналізувати аналіз складного вибору між особистими інтересами та суспільством, як ми можемо охарактеризувати Тараса Бульба як патріота і як, як люблячого батька. І чи зміг ось Андрій примирити в собі особисті почуття обов'язку до особисті почуття та обов'язку до батьківщини? Ми знаємо, що не зміг, але чому він це не зміг зробити? Далі твори Гоголя можна розглянути через призму двох скелець окулярів: Україна очима українця, як ми і бачимо, і Україна очима представника іншої нації. Тобто, якщо цей твір, наприклад, «Вечори на хуторі близ Диканьки» читає іноземець, як ця людина може сприймати ті події, описані традиції, і, як підказка, хештег ритуали, релігія, традиції, культура, мова, міфологія, зокрема, «Вечори на хуторі близ Диканьки» взагалі це збірка присвячена саме різним міфологічним образам. Той же образ Вія викликає багато питань, дехто вважає, що це прообраз того ж Чахлика Невмирущого, хтось вважає, що це саме український народний фольклор, а деякі дослідники навіть співвідносять це із традиціями західних романів європейських, що, можливо, Гоголь, читаючи їх, запозичив цю манеру і хотів адаптувати. Тож, що ж саме крилося під образом Вій, якщо це, наприклад, взяти на позакласне читання, то можна це проаналізувати. Культура та цінності у порівнянні із сучасною країною, що спільного, що відмінного. Можна зробити підказки учням у вигляді ілюстрації якихось наліпок, щоб вони вже могли і свої ідеї обговорювати, і ті ідеї, які підказує вже вчитель. Ну, наприклад, традиції, ми бачимо, залишилися теж колядування, причому в різних областях України є різні пісні, різні традиції. В нашій області також є колядування, тому, думаю, це збереглося до нашого часу. Той же образ пацюка і його галушки як національні страви, які досі зберігаються. І питання, наприклад, що нам більше не потрібні ті черевички, за якими йшов Вакула, як така головна ціль у фіналі твору, то нам вже це не потрібно, що ті цінності ми переросли. Тож тут порівняти те, що є в творі, те, що ми бачимо. А якщо знову ж таки повертатися до Тараса Бульби, робота з терміном, пригадати, що таке історична повість, проаналізувати, які історичні події лягли в основу твору і як їх вже Гоголь інтерпретував у своїй творчості, і е, спитати, чи можуть трагічні та героїчні сторінки нинішньої сучасної боротьби українців стати ідеєю для інших майбутніх письменників. Ми ж знаємо, що історичний роман пишеться вже плюс-мінус через сто років, тож чи стане це ідеєю для майбутніх поколінь для написання історичних повістей, романів чи інших творів. Далі вправа карта опору. Тут ця вправа, до речі, адаптується і до дистанційного уроку, і до очного. Якщо це очний, то можна на А чотири роздрукувати такі щити з підписами і роздати їх для роботи в командах. Якщо це дистанційний урок, то можна розподілити групи дистанційні і дати завдання описати подію, саме в якій проявилась боротьба персонажів за свою громадянську ідентичність. Яка це була подія, щоб вони написали коротенько, які були методи опору під час цієї події, які емоції відчував персонаж, та яка була мотивація в нього чи в неї до цього, і які ж були у цьому всьому наслідки. Якщо пригадати ті ж вечори на хуторі, точніше, ніч перед Різдвом, то ми бачимо, як у фіналі Вакула потрапляє до цариці, як запорі... запорожці спочатку кланяються, але при цьому трошки коментують, що так у вас дуже смачно годують, але ось у нас на Запорізькій Січі є страви і смачніші. Тож нехай це якийсь маленький бунт, але і такі бунти можна аналізувати, і наскільки вони впливають на наслідки, на інших персонажів. Далі, якщо знову ж повернутися до Тараса Бульби, то е, можна запропонувати вправу «Шкала емоцій». Тобто е, написати, які емоції переважають у ньому у ставленні до батьківщини, і простежити, е, як ці різні емоції впливають на його громадянську позицію. Е, як приклад можна навести з іншого твору, ось Одіссей, е, він відчував гнів, і це, здавалося б, негативна риса, але в його історії ця риса спонукала його до боротьби за свою батьківщину. Тож з цим прикладом можна порівняти і проаналізувати. Далі вправа «Машина часу». Ким міг би бути, наприклад, Вакула у сучасній Україні? Чи він би став захисником України, чи, можливо, він був би волонтером, чи був би пасивним спостерігачем, ось якраз запропонувати учням поміркувати, яку б роль цей персонаж міг би зіграти у наш суча-, у нашому сучасному світі, враховуючи його характер і мотивацію. А ким міг бути, наприклад, Акакій Акакійович у сучасній Україні? Це вже інший образ, образ маленької людини, наскільки він якраз чи наважився а, знайти собі а, більш щось важливіше, ніж його шинель, чи так би і загинув, як описано у творі, а, у гонитві лише за матеріальним благом.
Далі вправа такої гейміфікації «Новий герой». Це щось подібне до жанру фанфіків, тільки учням можна запропонувати уявити, що вони потрапили у твір, але мають змогу, як у комп'ютерній грі, самостійно створити свого персонажа. Тобто тут ми говоримо не лише про пасивний аналіз дій вчинків персонажів, наскільки хто правильно чи неправильно вчинив, а дати змогу учням проявити свою позицію, свою думку, а якщо я був у творі, то ким би я був, що б я робив і як би це вплинуло на сюжет. Тож, традиційно за шаблонами гри починаємо з імені, яке б ім'я обрав. Ми знаємо, що ім'я багато що говорить про людину, тобто вже яке ім'я учень обрав чи учениця. Далі раса та фракція, можливо, виникнуть питання, чому саме ці фрази. Це не про расизм, це цитатно із комп'ютерних ігор. Там зазвичай використовують не національність, а саме раса, фракція. І буває таке, що задаю якесь питання учням на уроці, вони питають, а що ви мали на увазі? Я коли кажу слово фракція, відразу вони розуміють, що фракція – це те, на якій стороні я буду боротися і проти кого. Тож такі терміни – це саме для учнів, вони їх зазвичай розуміють. Якщо хтось не грає в гру, то тут вчитель вже пояснює. Зовнішність, характер, вміння та навички, перша поява, причому це важливий момент і для комп'ютерної гри, хто знає, що перша поява – це важливо, і для розуміння твору, в який момент учень чи учениця хотів би чи хотіла б з'явитися у творі, в який момент він чи вона вважає, що це буде доречно, і саме тут треба втрутитися. Яка це буде роль у сюжеті і який це буде вплив на фінал. Тобто тут не лише говоримо про альтернативу фіналу, як учень чи учениця собі уявляють альтернативний фінал, а саме як би вони вплинули як персонаж, з якою ролью, і на цей фінал. До речі, це можна робити і у вигляді групової такої роботи, де буде не один персонаж, а ціла команда, і щоб вони це все аналізували. Як підсумком до подібних уроків може бути стіна графіті, де кожен учень має залишити свій напис у вигляді цитати, можливо, короткого вислову, хештегу чи, можливо, навіть малюнку. І ця вправа допоможе не тільки підсумувати, наскільки учні засвоїли зміст уроку, а наскільки вони можуть сформувати свою громадянську позицію, яку фразу, який хештег би вони обрали, на що б звернули увагу, як би скоротили до одного слова, одного речення той посил, який вони помітили у творі, і до чого вони це звели.
П'ять хвилин.
У вигляді домашнього завдання можна запропонувати такий аналог коміксу, складіть уявний діалог між, наприклад, Вакулою і сучасним воїном зе ес у. Про що б вони говорили, можливо, сперечалися, чи навпаки б допомагали одне одному, що порадили, або, знову ж таки, хто порадив і що порадив. Або, можливо, тут ще можемо запропонувати а, не лише воїна зе ес у, а, наприклад, учню. Уявіть свій діалог, що б ви порадили, що б ви спитали, що б запропонували і як би це проаналізували. І також а, прикладом домашнього завдання може бути обкладинка для українського видання. Ми знаємо, що різні твори а, в різних країнах можуть а, ілюструвати по-різному і а, на різне якраз звертають увагу в залежності від вподобань читачів. Ось на що будуть люди звертати увагу, коли заходять у книгарню. Тож це, це право можна як творче завдання на листочках роздати на уроці, наприклад, групова вправа, і як домашнє завдання створити дизайн обкладинки саме для українського читача, на які символи ви саме звернули увагу. І е, якщо учні творчі люблять малювати, якісь поробки робити, то це вони зможуть робити і е, технічно, е, матеріально. Якщо це дистанційний урок, то тут можна ще запропонувати створити обкладинку за допомогою штучного інтелекту і сказати, щоб до цієї обкладинки учні додали ще і той промпт, який вони склали. І тут, мені здається, більш даже навіть буде доречно аналізувати і ставити оцінку не за саму обкладинку, яку намалював штучний інтелект, а саме за той промпт, який склав учень, на що звернув увагу і як це описав. Тож, наведені вправи були мною апробовані на уроках і показали результат. Я показую те, що я вже пробувала на уроках, і те, що працювала. Тож, дякую за увагу.